Отже, з нами на зв'язок вийшов релігієзнавець Юрій Чорноморець. Вітання, пане Юрію.
Доброго вечора всім.
Пане Юрію, з вами хочемо обговорити останні заяви Православної церкви України після останнього їхнього синоду стосовно того, що деяким єпархіям дозволять святкувати Різдво за новоюліанським календарем.
Добрий вечір.
Зокрема, йдеться про двадцять п'яте грудня. Як ви розцінюєте ось таке половинчате рішення, та ну і чим це може обернутися?
Ну, одинадцять з п'ятнадцяти помісних православних церков використовують відповідно новоюліанський стиль, за яким от, відповідно Різдво святкується двадцять п'ятого грудня. І, відповідно, це закономірний крок, що наданий такий дозвіл місцевим архієреям, відповідно, дозволяти такі служби. Це в основному стається за кордоном, але також буває і в Україні, бажаючи, відповідно, двадцять п'ятого числа святкувати Різдво з усім світом. Я думаю, це наближення наше до Європи, такої до єдності європейської.
Але ж разом з тим весь церковний календарний рік він не зміщується, дається право лише один день, та двадцять п'яте грудня. Але разом з тим знаємо, що на цей день випадає якраз Різдвяний піст, і ну як це все можна поєднати, наскільки це все логічно, чи вже варто або повністю перейти на цей новий юліанський, або ж залишатися за старим юліанським.
Ну, якщо ми подивимося на українських протестантів, то кілька років тому вони почали святкувати обидва Різдва, а потім поступово переходити на двадцять п'яте грудня. Я думаю, тут так само буде якесь звикання і пришвидшувати ці процеси не потрібно. А відповідно в рішенні синоду також благословляється не мати в цей день посту тим, хто буде святкувати службу Різдва двадцять п'ятого числа.
Тобто виходить так, що можна святкувати двічі і посту не дотримуватися.
Ні, ну чому ж посту не дотримуватись? Якщо ви плануєте святкувати двадцять п'ятого грудня, то ви повинні розпочати пост раніше, відповідно, теж. Ну це дуже просто, або якби, ну, ви пристосовуєтесь до, власне, ваших бажань, або не пристосовуєтесь. Ну, крім того, ми знаємо, що більшість святкує, але взагалі не дотримується ніяких постів. Тому про що ми взагалі говоримо? Ну, якби, я вважаю, це стосується там десяти процентів населення, чотирнадцяти, можливо, дотримання постів. Звичайно, це дуже великий показник. В Росії там процентів нуль цілих п'ять десятих дотримується посту. Але Ну, скажімо, це не настільки велика проблема, вона завжди вирішується так чи інакше. Крім того, ми знаємо, що дуже багато якихось нелогічних речей було. Ну, наприклад, я пам'ятаю, за радянських часів віруючі дуже негативно ставилися до того, що ось Новий рік, що до Різдва, і от як це так, ось доводиться переривати піст на Новий рік. А потім я пам'ятаю, як розпочалися дуже активно в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних ініціативи навпаки збиратися вночі на Новий рік молитися, і як це стало новим таким переосмисленням, новим рухом. Тобто, ну, релігія, вона тому і буває дуже класною, вона тому і буває місіонерською, що вона, відповідно, до умов сучасності пристосовується. Зведення нормального календаря, який відповідає астрономічним даним, тобто з шістнадцятого століття, пройшло достатньо часу, щоб ми теж почали рух в цю сторону.
Пане Юрію, але бачимо, що українці святкують і старий Новий рік, і Новий рік. І чи не трапиться так, що будемо святкувати і е, старе Різдво, і нове Різдво, і так само Водохреща, і Пасху, і всі інші свята?
Прекрасно. Прекрасно. Ну, якби водохреща не будемо, оскільки водохреща вийде шостого числа якраз.
Угу.
Але, в принципі, нічого такого складного немає. Я знаю, відповідно, православних священників, які літають, служать на Старе Різдво за кордоном для українців, які знаходяться за кордоном, приїжджають сюди, служать тут Різдво для своїх вірних сьомого числа. Я не вважаю, що тут треба обов'язково, якщо релігія, то вже ми повинні обов'язково бачити щось таке кондове, як московське православ'я, що тут щось вперлися, і саме повинно бути так, а не інакше, і без варіантів, і так далі. Релігія, ортодоксія – це широка дорога, де, відповідно, можливі варіанти. І, скажімо, це не найцікавіше рішення цього синоду, відповідно. Тому я не знаю, чому йому приділяється так багато уваги. Я думаю, це в зв'язку з тим, що у нас взагалі, ну, така цікавість, скажімо, зовнішня до релігії скоріше, коли що святкувати, як правильно хрестити, ще щось і так далі. Насправді це є питання такі другорядні для релігійних людей. Є більш важливі питання.
Для релігійних людей, пане Юрію, це ви правду сказали, але для світських людей оце, ну, якби дуже важливе рішення відірватися від Росії, бо Росія саме якби тримається нібито за свої скрепи, яких не існує фактично.
Я думаю, що тут значно більш важливіше рішення синоду було про те, що синод виступив із зверненням, де протестує проти того, що держава в центрі і на місцях почала за минулі півроку чинити суттєві перепони для релігійного самовизначення громадян. І, відповідно, в тих селах, в тих містах, де більшість громад голосують за перехід до Православної церкви України, чомусь цей процес штучно гальмується. А відповідно, якби цей процес штучно не гальмувався, ми б значно швидше від росіян відірвалися. Навіть якщо б ми з росіянами однаково святкували всі свята, то це б, тим не менше би якби не, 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 якось не впливало на нашу з ними єдність чи неєдність. Якби від них треба просто відгородитися, в тому числі заборонивши тут московський патріархат, а не сприяти йому, як це роблять чиновники в центрі і часто на місцях теж.
Ну, до речі, це друга тема, про яку ми хотіли обговорити, і маємо відповідь Державної служби України з етнополіти... етнополітики та свободи совісті на оце звернення. От. Ну і крім загальних фраз, що ми тут ні до чого, ми усіх поважаємо, ми нікому не забороняємо і, і нічого поганого не робимо, там немає. Чому от таке е, роблять одне, пишуть друге?
Да, це дуже дивна позиція, і це одне з найбільших розочарувань, тому що коли приходила Олена Бондар, Богдан вірніше, то тоді її позиціонували, що це така нейтральна людина. Вона прийшла на зміну високопрофесійній людині е, Юрашу, який відіграв велику роль в процесі отримання автокефалії і тому подібне. Вже тоді сміялися, що відповідно ну, на її долю не доведеться отримувати томос, тому нічого великого вона не зробить. Але як не дивно, якби вийшло так, що людина вирішила не просто нічого не робити доброго, а навпаки, скажімо, ну таке враження, що ми знаходимося всі в Україні, яка веде війну проти Росії, а Олена Богдан знаходиться в Україні часів Януковича. І, відповідно, повторює те, що нам не треба розхитувати човен, нам не треба ось брати і якось сприяти переходам в Православну церкву України. І, відповідно, бувають дивні випадки, коли там є село, і, наприклад, все село хоче перейти в Православну церкву України, а є шість бабусь, і згідно з логікою пані Олени Богдан, ці шість бабусь мають таке ж право, відповідно, на храм, як і все повністю село, яке цей храм будувало. Тут немає жодної якби логіки, а тим більше її скандальні заяви про те, що, знаєте, ми повинні толерувати Павла Мерседеса, бо він платить за комуналку в Лаврі.
Хоча це неправда, половину платить держава, а половину монастир, і знову таки сам владика Павло нічого для цього не заробляє. Ну і тому подібні її заяви всякі, коли відповідно ну, підмінюється логіка, яка є юридична, яка є правова, яка є державницька, підмінюється такою суб'єктивними якимись думками окремої особистості, і відповідно всі були дуже здивовані, бо вона цю точку свою зору захищала навіть в Українському католицькому університеті. Коли я слухав, то я згадував пані Ганну Герман, яка теж ось так ніби приходила з патріотичними позиціями на початку, а потім обслуговувала все, що завгодно, весь цей руський мір.
А чи вважаєте ви, що вона самостійна фігура і це от вона е, своє бачення втілює, чи може вона втілює бачення Офісу президента? Адже про це не раз говорили, що там Кирило Тимошенко, наприклад, прихожанин Московської церкви, і він стримує оці всі процеси, які відбуваються.
Та і що між Банковою та У П Ц М П є такий пакт про ненапад.
Ну, справа в тому, що є пакт про ненапад чи немає пакту про ненапад. Ми бачимо конкретно, якщо ми зайдемо на ресурси, які
На жаль, розірвався у нас зв'язок з нашим гостем.
фінансуються
Та, ні, відновився. Та, пане Юрію, чи чуєте нас?
на цих ресурсах. Алло.
На жаль, розірвався зв'язок, але бачу.
Ми бачимо на цих ресурсах Української православної церкви систематичні нападки на все українське, в тому числі на українську владу, і в тому числі на Зеленського самого. Тобто, якщо навіть Офіс президента десь розраховував, що можна заключити якийсь пакт про ненапад і мати е, якусь толерантність з боку, власне, У П Ц М П, він нічого цього не добився, ніякої жодної толерантності ми не бачимо. От, я вважаю так, що держава повинна відігравати більш конструктивну роль. Якщо ви не бажаєте, щоб переходи відбувалися знизу, а хочете досягти якогось усамостійнення церкви митрополита Онуфрія, то над цим треба систематично працювати, а не відповідно, ну, давати це людям, які мають абсолютно такі суб'єктивні уявлення про ситуацію і починають розповідати, ну, наскільки Олена Богдан, наприклад, розповідала, що там московський патріархат в Україні дуже багато допомагає Зе Се У і тому подібне, і в неї ось є ці дані. Ну, пробачте, я як один волонтер, який допомагає снайперам, допоміг набагато більше, ніж вся Українська православна церква Московського патріархату. Це з багатими монастирями, з багатими архієреями, це з одинадцятою з половиною тисячами громад. Відповідно, люди просто нічого не хочуть робити суттєвого на користь України. І, відповідно, це просто позор, якби це історична така абсолютна зрада, і терпіти все це абсолютно неможливо. Тобто, я вважаю, що це політична помилка, що все це терпиться, не приймається законодавство, яке б забороняло всі формальні, неформальні зв'язки з Москвою. З ними необхідно чинити як з депутатами О П З Ж. О П З Ж заборонити, розпустити, всім надати свободу приєднуватися, куди вони хочуть, або об'єднуватися, як вони хочуть, але необхідна ця перезагрузка. А позиція Олени Богдан навпаки, що треба, щоб відповідно всі перебували в церковному рабстві далі у Москви, тому що це буде стабілізація. Ніякої це стабілізації не принесе, це принесе навпаки ще більшу дестабілізацію в Україні.
Пане Юрію, ну а що робити з тими релігійними монастирями, які напряму підпорядковані Москві? Наприклад, на Волині є Зимненський монастир, на Рівненщині є Корецький монастир. І ми це запитання ставили народній депутатці Інні Совсун. Вона автор законопроєкту про заборону Московського патріархату.
Заборону.
Вона обіцяла написати звернення, запит і, і так.
Та, на жаль, розірвався зв'язок, не дослухав наше запитання наш сьогоднішній гість, релігієзнавець, нагадаю, Юрій Чорноморець. Спробуємо все-таки ще раз зв'язатися і завершити розмову. Говоримо дійсно сьогодні стосовно останніх рішень Синоду Православної Церкви України. Мабуть, не зможемо зв'язатися, але ще раз спробуємо і почути думку гостя нашого стосовно того, дійсно, що робити із тими монастирями, які напряму підкоряються патріарху Московському Кирилу і ер пе це, а не через структуру у пе це ем пе, яку очолює Онуфрій. Ну, хоча всі, мабуть, давно зрозуміли, що це одне ціле, попри намагання там проводити якісь собори, відмежуватися. Просто ось зрозуміло, що ці московські попи в Україні просто пускають пиль в очі для того, щоб задурити людей, які є прихильниками чи прихожанами досі цієї церкви.
Ну, очевидно, не буде зв'язку, а тому ми перейдемо до наступних наших новин. Посли
За, за мить, так.